Всім привіт! Ось такий електросамокат на ремонті. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Також я десь ось тут бачив, є такий напис з характеристиками. Можна бачити, що тут батарея 36 вольт, 7,5 ампер годин. Так, проблема яка? Каже власник, що тут проблема в кнопці. Тому що коли він нажимає на кнопку, самокат не вмикається. Що ми будемо спочатку робити? Ми його спробуємо поставити на зарядку і спробуємо подивитися, чи він взагалі заряджається. Тому що я думаю, що тут проблема з батареєю. Підключив я зарядний пристрій, можна бачити, світиться на зелений світлодіод, це означає, що зарядка в нас не йде. Ось можна бачити роз'єм підключений до нашого електросамоката. Що я хочу зараз зробити? Для початку ми перевіримо, чи взагалі працює цей зарядний пристрій, а потім будемо лізти до самого самоката. Зарядний пристрій у нас має видавати 42 вольта 2 ампера. Можна бачити, зараз світиться зелений світлодіод. Я взяв електронне навантаження. Ось таке від фірми Atorch. І зараз ми підключимо до електронного навантаження. Можна бачити, 42 вольта є. Так, перемикаємо, даємо навантаження 1 ампер. Можна бачити, загорівся червоний світлодіод. Це означає тільки одне, що наш зарядний пристрій працює. 2 ампера вимикається. Ну, зараз подивимося, скільки він тримає навантаження. 1,9, 2. 2 працює. Можна бачити, заряд йде. Так, вимикаємо. І бачимо, що зарядний пристрій у нас повністю робочий. Що, розбираємо самоката і ліземо до батареї. Оглянув я цей самокат і скажу вам, що не дуже зрозуміло, як тут добратися до цієї батареї. Бачу, тут резинка ось ця вже відклеєна. Тут є ось такий лючок. Я так розумію, це і є наша батарея, вона має якось вийматись. І воно тут все має ось такий замок. Бачите? Дзвонив до власника, ключа немає. Я так розумію, це самокат привезений з Європи. Він десь якийсь час їздив і сталася така проблема.
Знизу тут ніяких болтів у нас немає. Це суцільний корпус. Будемо зараз думати, як добратися до нашої батареї. Позвоню до власника, уточню ті всі моменти, і якщо нема ключа, потрібно буде якось той замок висверлювати, напевно. Власник дав дозвіл, якщо буде потрібно висверлити цей замок. Я почав пошуки, як тут зняти ту батарею. Зняв ось цю кришку, що ось тут стояла спереду. І під цією кришкою побачив різні роз'ємчики. Так, це наша батарея. На батареї в нас 30 вольт. І при найменшому навантаженні напруга падає в ноль. Батарея у нас не робоча. Це роз'єм, який йде до контролера. Я взяв лабораторний блок живлення, дав сюди 41 вольт і вирішив запустити сам самокат, подивитися, як він працює. І що? Він не вмикається. Я натискаю на кнопку, реакції ніякої. Це вже цікавіше. Напевно, тут ще проблеми з електрикою, контролером, можливо дисплеєм. Напевно, спочатку потрібно запустити цей самокат, а потім продовжувати пошуки, як зняти цю батарею. Розібрав я цей дисплейчик, подивився, що тут на виході у нас якісь мілівольти, повноцінно напруга сюди не приходить. Напевно, думаю, потрібно продзвонити цей кабель, що йде від дисплея до контролера. Почав шукати, де це наш кабель, знайшов, розібрав тут все і бачите, що тут робиться. Це зовнішня ізоляція. Тут у нас все зелене. І так само всі роз'єми зелені. Звісно, тут контакту не буде. Зараз потрібно буде відновити контакт і спробувати запустити цей самокат. Також потрібно буде передивитися інші роз'єми, можливо, там така сама ситуація. Демонтував я цей роз'ємчик, запаяв ці дроти, поки що синя ізоляційна стрічка тут. Увімкнув і побачив, що тут світиться значок перегрів. Самокат вимикається, вмикається, але світиться перегрів. Так, освітлення працює. Потрібно ще розбиратися, чому так. О, сам увімкнувся.
Якийсь прикол. Щоб вияснити, чому нас на дисплеї вибиває перегрів, я думаю, потрібно добратися до контролера. З цієї сторони контролер не виймається, виймається він, напевно, десь в цю сторону. Але щоб його виняти, нам потрібно виняти батарею. А щоб виняти батарею, я почав шукати, як це зробити. Подивився, що тут потрібно висверлювати той замок, але думаю, поки що не буду це робити, можливо, можна десь з задньої сторони її витягнути. Зняв тут заднє колесо, там повідкручував деякі болтики. Думав, може буде доступ, щоб подивитись, але доступу там не було. Ця резинка була зірвана, я вирішив ще зірвати ось цю. Я її зірвав. Тут можна бачити сліди, хтось вже ковиряв, ну все припало болотом. І побачив, що є якийсь отвір. І нібито він як заводський. Я туди обережно вставив викрутку і подивився, що отвір зроблений під кутом. Цей отвір нам дає можливість рухати ось цим язичком. Бачите, він ось так рухається. За цей язичок у нас зацепляється ось ця пластмаса. І так, виходить, блокується ця батарея. Я її відщолкнув і зрозумів, що висверлювати мені вже тут не потрібно буде. Тут, виходить, цей замок, він піднімає ось цей язичок, і ми можемо виймати батарею. Вийняв батарею, зараз ми детальніше на неї подивимося. Відкрутив цей механізм і, певно, треба знімати ось цю всю кришку і витягувати контролер в цю сторону. Але щоб це зробити, нам ще потрібно там буде всі роз'єми повід'єднувати. Поки що, думаю, подивлюся на батарею, оскільки я її дістав і можна глянути, що у нас тут відбувається. Можна бачити, щось тут потекло. Можливо, це і наша батарейка потекла. Зараз ми її розкрутимо і подивимося. Ось така тут батарейка стоїть, 36 вольт, 7,5 ампер годин, 270 Вт. Я побачив, що тут є якась волога. Одразу вирішив розкрутити і звідти можна бачити, щось тече. Напевно, цій батарейці вже все. Я ось так цю кришку відвинув, подивився, там все Добряче залито. Вона ще плюс промазана вся герметиком. Демонтаж буде, я так дивлюсь, непростий. Ззаді ще тут стоїть ось такий роз'ємчик на цю батарею. Це щоб можна було її заряджати вдома, наприклад, якщо ви десь самокат залишаєте, а батарею з собою берете. Напевно, потрібно дзвонити власнику і казати, що тут батарея більш за все під ремонт, тому що під заміну всіх елементів, я думаю. Бо якщо там звідти з неї так тече, там нічого живого немає. Сказати йому, яка буде приблизно ціна ремонту, і тоді вже я буду думати, чи взагалі є сенс знімати, добиратись до того контролера, щоб його ремонтувати. На дворі вже ніч. Переговорив я з власником на рахунок цього електросамоката, пояснив, яка тут ситуація, і ми дійшли висновку, що ремонт тут нерентабельний. Тут потрібно відновити цю батарею, тому що вона потікла, замінити всі акумулятори, і також потрібно ще розбиратися з електронікою цього електросамоката. Тут, бачите, світиться у нас помилка перегрів. Він спочатку не вмикався, тому що там згнив один роз'єм, той роз'єм, який йде від контролера до дисплея. Також я повністю тут розібрав всі ті дроти, передивився, більш пошкоджених роз'ємів я не знайшов. Також перевірив, як працює тут двигун, з двигуном все добре. Єдине, що тут працює на цьому електросамокаті. Думаю, що нерентабельно відновлювати. Ну, звісно, якщо власник десь захоче потім це все робити, я можу зробити. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього. Завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення!